Слава Україні, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня і, звісно, будемо намагатись спрогнозувати, що принесуть нам тижні наступні наші сьогоднішні гості – американський дипломат Метью Брайза та знаковий політолог Андрій Піонтковський. Наш перший гість Метью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді національної безпеки США. Слава Україні, пане амбасадоре, вітаю вас!
Героям слава!
Надзвичайно складна ситуація у Сполучених Штатах. Ми розуміємо, торги далі тривають. Нещодавно до нас їздив доволі дивний емісар, сенатор Ліндсі Грем. Так, ми розуміємо, що він склав те, що називається в народі торговою пропозицією. Але в будь-якому разі він не привіз запевнення з боку американського конгресу у тому, що таки буде вирішено питання надання нам макроекономічної допомоги. А ми розуміємо, що зараз це питання життя і смерті України.
The situation
Ситуація розгортається в рамках урядової та правової системи США, де велика влада Конгресу США полягає в його повноваженнях визначити розподіл коштів, зокрема і для виконавчої гілки влади.
government um, for the United States is the president and, and the branch can spend.
Тому, коли президент робить запит, чи то річний бюджет, чи то через конкретну додаткову програму, як, наприклад, допомогу Україні, Конгрес має його схвалити.
Uh, and so when the president makes a request annual budget or a, a, speci- a specific supplemental to Ukraine, and the Congress has
Ліндсі Грем давно підтримує допомогу Україні, її незалежність, а також відновлення її територіальної цілісності.
Lindsey Graham is a longtime supporter of Ukraine and of Ukraine's independence and restoration of integrity.
Однак, як політик, він еволюціонував від того, щоб кинути виклик Дональду Трампу на попередніх виборах, до того, щоб стати одним із найвідданіших його прихильників.
But he's also a politician, and he has decided to go from challenging uh, previous election
Грем визнає, що Трамп вважає за краще не просто надавати допомогу Україні, а оформляти її як кредит.
supporter. So Graham knows that Trump doesn't want to just give Ukraine.
Трамп припустив, і Грем визнає, що цей кредит, можливо, ніколи не буде повернутий.
Of calling that, giving a
Відсоткова ставка, ймовірно, буде дуже низькою на кшталт допомоги, наданої під час Другої світової війни відповідно до закону про Ленд-ліз,
Trump has said, and I know that Graham the loan may never be paid back. The interest rate would be very low, just like during
значна частина якої ніколи не була відшкодована країнами-одержувачами, такими як Велика Британія, Радянський Союз, Китай та інші союзники.
assistance provided under the Lend-Lease to the United Kingdom, the Soviet Union, China, and other aid. Call it a loan. I think in the end it would still be aid.
Таким чином, називати допомогу кредитом – це така політична тактика.
This is by calling it a loan, it's a way to
Зрештою, вона все одно буде функціонувати як допомога, але назвавши її кредитом, це заспокоїть невелику фракцію крайніх республіканців у Палаті представників, які перешкоджають голосуванню, погрожуючи усунути спікера Майкла Джонсона з його посади.
weaken the opposition. Very small number of extreme uh, Republicans in the House of Representatives that are from taking place by threatening to remove the Speaker of the House, Johnson, from his job as Johnson's afraid to lose his job, so he's not allowing there to be a vote.
А Джонсон, побоюючись втратити свою роль, перешкоджає проведенню голосування. Утім, очікується, що голосування відбудеться уже найближчим часом.
But I think there will be a vote.
Soon.
Коли ми говоримо про наші українські копалини і візит Ліндсі Грема, який починає говорити про допомогу з боку Сполучених Штатів, закрадається певне відчуття, що, можливо, хтось, якийсь, не знаю, там глибинний deep state, глибинна держава американська хотіла би в такий спосіб вирішувати питання, пов'язані з копалинами, ну, не знаю, копалини в обмін на масштабну допомогу. Тут йдеться про конкретні середовища у Сполучених Штатах. Можливо, я помиляюсь.
No, definitely not. That's
Ні, ця теорія видається мені пропагандистською.
maybe
Можливо, росіяни стоять за тим, що вона є поточним предметом дискусій в Україні.
the United States government has no interest in securing any
Уряд Сполучених Штатів не зацікавлений у забезпеченні себе природніми ресурсами звідусіль, окрім як зі Сполучених Штатів.
anywhere on earth other than the United States. Uh, what the U S government tries to encourage allow
Уряд США намагається заохочувати інші країни дозволяти американським компаніям видобувати нафту, природній газ та інші копалини на справедливих умовах.
oil, natural gas, and other uh, fair terms.
Крім того, він сприяє глобальному видобутку природних копалин для задоволення потреб світової економіки.
It also encourages countries around the world to natural resources uh, requires.
Насправді, я хотів би, щоб вони мислили аж так стратегічно, як ви пропонуєте.
Um, no, there, there's.
Натомість у Вашингтоні відбувається дуже вузькопартійна політична боротьба між тими, хто підтримує Дональда Трампа в Палаті представників, прагнучи продемонструвати непохитну підтримку, і рештою країни, по суті, населенням Сполучених Штатів, яке хоче, щоб Україна отримувала допомогу і визнає, що Україна її потребує.
I wish, I wish that the thinking was as strategic as you suggested. Instead, what's happening is there's just a very parochial, narrow-minded uh, political battle happening uh, between uh, people that support Donald Trump in the in the House of Representatives who want to really show him that they support him
Інакше кажучи, якою б важливою Україна не була для США у стратегічному плані, вона не є головним зовнішньополітичним питанням для Байдена зараз.
and then the rest of the country, basically, the that knows Ukraine is, put it a different way.
Його першочергова турбота стосується конфлікту Ізраїлю із Газою та пов'язаних з ним нападів хуситів на судноплавство у Червоному морі, що може суттєво вплинути на світову економіку та погіршити імідж Байдена, який веде передвиборчу кампанію проти Дональда Трампа.
Um, it is not the top foreign policy issue for Biden right now. Right? I mean, his concern is and also includes uh, the attack
Однак найактуальнішим питанням, що стосується решти світу в політиці США, є кордон з Мексикою.
could have and makes him look weak
Наразі точаться складні дебати, в яких республіканці звинувачують Байдена в недостатньому прикордонному контролі, особливо зараз, в період кризи на Гаїті.
re-election against Donald. Involving the rest of the world in U S policy border with Mexico.
У Вашингтоні побоюються ще одної значної хвилі мігрантів з Гаїті, яка попрямує до південного кордону.
Uh, with the Republicans blaming Biden control the border.
Ось чому це питання є питанням номер один у передвиборчій адженді Байдена на даний момент.
Now, in the last state of there's a great Ukraine is important, but there's no
Україна дійсно важлива, але тут точно не йдеться про якусь глибинну державну змову, це просто недалекоглядна передвиборча політика США, яка перешкоджає виділенню допомоги Україні.
it's just stupid uh, short-sighted U S election vote on this aid.
Так, пане амбасадоре, ну в будь-якому разі ми розуміємо, що конспірологія – це дуже зручний інструмент для політичних експертів і для журналістів, ну для того, щоб, так би мовити, розглядати різні додаткові опції проблеми. Але в будь-якому разі зараз в сухому залишку ми маємо.
Надзвичайно позитивні сигнали з боку президента Сполучених Штатів, надзвичайно позитивні сигнали з боку шефа Пентагона Ллойда Остіна. Надзвичайно позитивних сигналів багато, але питання не вирішується. І це може означати, що, можливо, я не знаю, той чи інший емісар виконав свою місію. Так, і Сполучені Штати отримали від Кремля надзвичайно конкретні погрози. Ми розуміємо, що процес триває в Європі, але цей процес все одно не може вирішити всіх необхідних завдань, які стоять перед нашою державою, тому що Росія входить в нову додаткову, ще серйознішу фазу війни.
Uh, yes, so, uh, yeah, when there was that
Ви маєте рацію, коли від Путіна лунали погрози щодо застосування тактичної ядерної зброї в Україні, Білл Бернс, голова Це Ер У, колишній посол в Росії, поїхав до Москви і пояснив президенту Путіну, що якщо Росія вдасться до такого кроку, це матиме серйозні військові наслідки для російських сил.
Ukraine, you're right, Bill Burns, C I A, former ambassador to Russia, went to Moscow, explained to President Putin uh, Russia were to use a tactical weapon, there would be serious military
Для мене це означало, що у разі, якби Путін застосував тактичну ядерну зброю, Сполучені Штати атакували б російські війська за допомогою конвенційних засобів, але я не знаю, чи так і було б.
uh, for Russian forces that the U S would impose. In other words, it sounded to me like the U S would, would forces conventionally.
Це лише те, що повідомляли надійні джерела новин, такі як Вашингтон-Пост.
I don't know if that's true. That's just according to reports I heard and very credible uh, news sources.
Я згоден з вами, що сигнали, які надходять від генерала Остіна або президента Байдена про надання допомоги Україні, є позитивними.
Uh, you're right also, or I agree with you that
Радник з питань національної безпеки Джейк Салліван на днях був з візитом у Києві, і саме в цей час держсекретар Блінкен попрямував до Єгипту, щоб спробувати досягти припинення вогню у війні Ізраїлю проти Хамасу.
Austin or about aid for Ukraine you know that, of course, the National Security Advisor Jake Sullivan has just been with you. Uh, and it's at the same time that Secretary Blinken is on the way to try to uh, a ceasefire in, in Israel Hamas.
Таким чином, адміністрація Байдена намагається дати зрозуміти, що Сполучені Штати з Україною. С Ш А відправляє свого другого за важливістю зовнішньополітичного чиновника, радника з питань національної безпеки, до Києва, в той час як провідний дипломат С Ш А їде до Каїра.
So the Biden administration is trying to signal, we are with you. We're sending our second most important foreign policy official, the National Security Advisor, as our top diplomat goes to Cairo.
Як сказав Ліндсі Грем, перебуваючи в Києві, він як ніколи впевнений, що буде знайдене політичне рішення для надання допомоги Україні.
Uh, and as, as Lindsey Graham said uh, he's more confident that there will be a political solution to that Ukraine.
Проблема в тому, що Україна не має часу чекати. Тож, на жаль, однією з найбільших слабкостей нашої американської політичної системи є те, що група крайніх ідеологічних гравців в одній палаті нашого парламенту може заблокувати те, чого хочуть майже всі інші.
Problem is that Ukraine doesn't have time to wait. So unfortunately, it, one of the great weaknesses of our American system is that uh, a of ideological actors in one house of Parliament can block that everybody else wants to see happen.
Безумовно, більшість американських громадян схвалюють допомогу Україні. І, наскільки я розумію, більшість членів Конгресу також дають зелене світло допомозі Україні.
Certainly a majority of Americans want to see that aid.
На жаль, нам доводиться постійно жити з цією проблемою в Сполучених Штатах через неефективне управління, через те, як встановлені правила нашої демократичної системи.
So, unfortunately, uh, we, we have to live with the problem in the United States of, of, of system's rules are set up.
Але я думаю, що ми наближаємося до того моменту, коли допомога буде виділена Конгресом, і ми побачимо, що Україна нарешті отримує більше того, що їй потрібно.
But I, I think we're getting close to release uh, and finally getting uh, more it needs.
Путін нещодавно сам себе перепризначив на посаді президента і розуміємо, що йому до повного щастя лишається себе коронувати, я не знаю, шапкою Івана Лютого. З другого боку, розуміємо, що в теперішній ситуації назріває той чи інший так званий переговірний момент. Так ми розуміємо, що зараз Росія в цьому переговірному моменті, якщо він справді буде, почувається значно сильніше, ніж рік тому. З другого боку, тривають певні процеси. І маємо два треки. Один трек, так званий Женевський, так у Женеві намагаються сформувати велику конференцію, яка би була присвячена так званій формулі миру. З другого боку, розуміємо, що росіян там не буде, а будуть китайці в якості спостерігачів. Останні пару місяців Лі Хуей, спеціальний представник Китаю, проїздив весь Європейський Союз, зустрічаючись з усіма можливими представниками різних влад. Ну і от, хотів би проаналізувати разом з вами, що може собою являти оцей от так званий женевський формат і другий трек, який радше всього буде формувати Пекін спільно з Москвою.
It's the, the, I, I don't know when
Я не знаю, коли відбудеться Женевська мирна конференція, але я розглядаю згоду швейцарського уряду на її проведення як позитивний знак.
I, I look at agreement of the Swiss government to host it as a positive exclude Russia.
Особливо тому, що на ній не буде Росії.
So that's good.
Тож це добре, і в кінцевому підсумку це буде знаком підтримки України.
And it will end up being a sign of support for Ukraine, Ukraine historical integrity, that look for how to uh, achieve peace in a way that allows Ukraine to restore its territorial integrity.
Як на мене, то це такий мозковий штурм, спрямований на пошук шляхів досягнення миру таким чином, щоб дозволити Україні відновити свою територіальну цілісність. Варто зазначити, що навіть так званий мирний план Китаю, який доволі розмитий щодо України, фактично першим пунктом включав ідею відновлення територіальної цілісності України.
And we should in that regard uh, even China's uh, which was very uh, for, for Ukraine, uh, did, in fact, in its uh, embrace the idea of restoring Ukraine's territorial
Звичайно, Китай змушений зайняти таку позицію через проблеми Тайваню.
its, its Taiwan problem.
Якщо поспостерігати за поведінкою Китаю після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, то Китай не поводився як союзник Росії.
Um, so I, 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 if you also, if you look at China's since Russia's full-scale invasion, uh, China has not behaved like an ally.
Натомість він діє більше як країна, яка має порозуміння з Росією, маючи спільного супротивника, яким є Захід і Сполучені Штати.
Behaved as uh, a country that has an understanding, has a common opponent, a common foe, which is the West and the United States.
Сі Цзіньпін, по суті, використовує Владіміра Путіна для виконання брудної роботи, важкої роботи з ведення війни.
Using Vladimir the dirty work
Китай намагається не надавати Росії зброю і не порушувати санкції, тому що він дуже стурбований вторинними санкціями США.
China has been careful not to provide Russia uh, any uh, weaponry and not to violate sanctions, because China is very worried about U S secondary sanctions, the ones that would uh, Chinese banks, for example, if they violate U S sanctions, Chinese banks are no longer able to access the U S dollar in Geneva, I think is not necessarily a, a bad thing.
Це ті санкції, які в разі порушення могли б боляче вдарити по китайських банках, наприклад. Якщо китайські банки більше не матимуть доступу до долара США, системи SWIFT або фінансової системи США, Сі Цзіньпін боїться, що у нього вдома відбудеться власний політичний землетрус. Отже, присутність Китаю в Женеві, на мою думку, не така вже й погана.
Uh, it would be much better if, if uh, China didn't share Russia's desire to undermine and the U S Ukraine.
Було б набагато краще, якби Китай, окрім українського питання, не поділяв бажання Росії підірвати Захід і США.
Втім, я насправді покладаю значні надії на Женевську конференцію і впевнений, що не буде серйозного тиску на Україну в плані того, щоб вона відмовилася від своїх законних вимог очистити свою територію від усіх окупаційних російських військ і цілковито відновити свою територіальну цілісність.
I, I actually the, the Geneva and I, I am confident that there, there will not be serious pressure give up right to purge its territory of all occupation territorial integrity.
Коли ми говоримо про параметри того, що вважає для себе Росія певним досягненням цілей, це один момент, а другий момент – це питання того, як бачать перемогу України наші друзі. От Джейк Салліван, радник президента Байдена з питань національної безпеки, пару днів тому зробив надзвичайно потужний сигнал. Тобто, за його словами, перемога України – це збереження української держави, суверенної, демократичної, економічно незалежної і так далі, і так далі. Єдине, що він оминув надзвичайно важливий момент – це повернення наших територій, тимчасово окупованих Російською Федерацією. Тут ми знов вкотре вертаємось до того, що називається стратегічна допомога з боку Сполучених Штатів і наших союзників. Не просто допомога, так би мовити, тактичного рівня, яка дозволяє нам зберегти бодай те, що ми маємо на теперішній момент. Стратегічна допомога передбачає принципово нові види озброєнь у достатній кількості для того, щоб завдати ворогові надзвичайно болючої поразки.
Yeah, so one thing that I about with regard to the Biden is that neither Jake Sullivan nor President Biden have ever said we want Ukraine
Те, що я дуже критикую щодо адміністрації Байдена, полягає в тому, що ні Джейк Салліван, ні президент Байден ніколи чітко не заявляли, що ми хочемо, щоб Україна перемогла. Ми хочемо перемоги для України.
victory for Ukraine.
Вони завжди говорять, ми не хочемо, щоб Україна програла.
They always say is we don't want
Але вони не кажуть прямо, ми хочемо, щоб Україна перемогла.
They don't say we
Тож психологічно, як на мене, це надто слабка позиція.
so I think that's too weak of a position.
Але одна з причин, чому вони не визначають чітко, що означає для України перемога, або навіть не говорять про це, полягає в тому, що, як вони часто кажуть, саме Україна має вирішувати, як виглядатиме перемога.
But one reason why they don't define clearly Ukraine to win, don't even talk about it, is because as they Ukraine, you're a democracy.
Ви демократія, тож це ваша країна, ваша територія і ваш народ.
It's your country, your territory. So it's up to Ukraine the war ends and, and, and what.
Тому саме Україні вирішувати, як закінчиться війна і що означатиме для неї перемога.
Um, and I, I yes, I Russia has,
Так, я розумію, що Росія відновила військовий наступ, але метою Росії весь цей час було вижити.
I, I guess it is a military offensive, but goal all along has been to survive.
Я маю на увазі після того, як вона провалила свій перший наступ на Київ у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року і після успішного контрнаступу України, яка витіснила російські війська з Херсона на півдні та з Харкова на півночі.
After it failed in its first attack against Kyiv in February and March of twenty twenty-two, and after Ukraine's successful counter-offensive, pushing Russian troops out of uh, out of Kherson in the south and away from Kharkiv in the north, uh, Russia had to dig, dig, literally dig and just hope and maybe even pray
Росії довелося буквально окопатися, рити окопи і сподіватися, а може навіть молитися, що Сполучені Штати та наші європейські союзники не нададуть Україні допомогу, яка необхідна хоробрим українським солдатам, щоб перемогти.
our European allies would not the aid the brave to, to, and so that's what's happening now.
Ось що зараз відбувається. Так, саме це. Ми не надаємо вам допомогу, якої ви потребуєте, і тому Росія може триматися і, можливо, навіть зробити кілька кроків вперед.
Yeah, that's what's happening. So Russia is able to hang on.
Але, як я вже казав, я дедалі більше впевнений, що Україна отримає цю допомогу, і важливо, щоб Україна використала її якомога мудріше.
But as I said, I, I'm increasingly confident that Ukraine is going to get that aid. And it's important that Ukraine
Хочу відверто з вами поділитися тим, що чую від американських військових, які є палкими прихильниками України.
I want to honestly share with you what I the U S military
Вони кажуть, що раніше Україна дуже неефективно тренувалася, вистрілюючи занадто багато набоїв і снарядів під час навчань, і що потрібно було використовувати цю допомогу більш економно.
who say uh, Ukraine was very inefficiently trained earlier, firing off too many uh, bullets, too many shells during training exercises and needed to use all of that more economically.
Крім того, були побоювання, що частина отриманих грошей була використана не за призначенням, наприклад, на купівлю дорогих автомобілів українським чиновникам, які мали доступ до фінансів.
Uh, and also that there were some concerns about some of that money being used to buy expensive cars by Ukrainian officials who had access to that money.
Але ці цифри невеликі. Україна переможе, якщо ми надамо їй шістдесят мільярдів доларів допомоги і сорок мільярдів доларів, які Європейський Союз пообіцяв Україні.
Numbers are Ukraine will win if billion dollars in aid and forty billion that the European Union promised Ukraine.
Для мене перемога означає, що Україна витиснить всі російські війська зі своєї території і повністю відновить свою територіальну цілісність.
Ukraine will win. For me, victory means, uh, in my, my book, push comfort of the leadership and the people of Ukraine have much more difficult uh, trade-offs life
Але мені легко говорити про це, сидячи в комфорті свого будинку у Стамбулі. Керівництву і народу України доводиться зважувати набагато складніші компроміси – життя і руйнування проти території.
territory. The people of Ukraine and elected
І лише народ України та обрані ним лідери можуть вирішити, як має виглядати цей компроміс.
how to
Ви згадували про Стамбул, і, власне, я хотів би зараз, щоб ви ще проаналізували ситуацію з президентом Ердоганом і його потенційними можливостями. Так, розуміємо, що президенту Ердогану зараз вдалося виторгувати небачене де-факто узгодження тих чи інших можливих американських санкційних механізмів стосовно Туреччини за згодою з турецькою владою. Тобто розуміємо, що президент Ердоган потужний гравець, але наскільки він буде потужний, і якщо ми говоримо і вертаємось до так званого женевського формату чи стамбульський формат, в поєднанні з женевським могли би дати ті чи інші плоди. Чи у вас є відчуття, що Путін готовий, попри всі дипломатичні спроби, йти на подальшу ескалацію з подальшим входженням у так звану ще більшу війну?
I think that, um, yeah, I agree Erdogan has, has proven to be a very effective negotiator,
Я думаю, що президент Ердоган довів, що є дуже ефективним переговірником. Йому вдалося укласти так звану «зелену угоду» з Україною за участю Москви і Києва.
broker the so-called Ukraine grain agreement.
Він хоче і надалі відігравати цю роль. Він прагне бути посередником і бачить зовнішню політику Туреччини як таку, що спрямована на стабілізацію регіонів і принесення миру, процвітання і справедливості.
Uh, and he, he wants to play that aspires to being a mediator Turkish as aimed to stabilize
Це його самооцінка і мета Туреччини.
and bring peace, prosperity, and justice.
Багато хто з цим не погоджується, але я думаю, що це насамперед його пріоритет.
That's, that's his I think Turkey's trying to do it. Many people disagree self.
Тому я вірю, що він приїде до Женеви, бажаючи допомогти укласти угоду, якщо це буде можливо.
He will come to Geneva in that spirit and want to uh, broker an agreement.
Щодо війни на Близькому Сході, Ердоган та його міністри закордонних справ також активно діють за лаштунками, намагаючись укласти якусь угоду.
When you look at uh, Israel's war on Hamas, uh, he also and his foreign minister, Hakan Fidan, uh, are active behind the scenes trying to broker some sort of agreement.
Незважаючи на те, що Ердоган дуже критично ставиться до Нетаньяху, за лаштунками Туреччина намагається сприяти досягненню угоди, щоб звільнити більше заручників, а потім бути готовою втрутитися, якщо буде припинено вогонь, виступаючи в ролі держави-гаранта.
Even as Erdogan is very critical of still behind the scenes facilitate an agreement free hostages, be ready to step in uh, if there is a ceasefire, uh, as a guarantee.
Це прагнення Туреччини. Отже, наскільки сильний Ердоган? Я не знаю, наскільки сильна Туреччина в даній ситуації, Це не стільки питання грубої сили, тому що Ердоган не збирається нікому погрожувати військовою силою або економічними санкціями.
So how powerful Erdogan might know how powerful Turkey is not so much an issue of raw power.
Ні, просто він довів, що є ефективним посередником. І в минулому і Путін, і Зеленський говорили, що вітають посередництво Ердогана.
Erdogan economic sanctions. No, it's just that he has proven himself to be an effective mediator.
Путін говорить про те, що Росія готова піти на ескалацію конфлікту, щоб змусити Україну до деескалації.
And in the past, both Putin and Zelensky said they welcomed uh, uh, Erdogan's mediation.
Це національна безпекова та військова доктрина Росії.
I think uh, he, says that Russia escalate.
Але я не думаю, що в рамках ескалації він здатен кудись далеко зайти. Єдине велике занепокоєння викликає виробництво зброї.
That's Russia's national doctrine.
Російська економіка зараз перебуває на воєнних рейках.
But I don't think in this one he's capable of escalating very far.
Її цілковито переорієнтовують на виробництво озброєнь.
The one big concern is manufacturing of, of weapons.
Росія виготовляє близько двохсот тисяч сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів на місяць.
Uh, Russia's economy is on a war it's, it's redesigned to produce weapons.
А коли Є С збільшить свої потужності, то вироблятиме лише п'ятдесят тисяч на місяць.
And so it's producing something like two hundred thousand, I think, uh,
Отже, Росія може виробляти багато озброєнь, але в довгостроковій перспективі такі витрати попросту поховають її економіку.
shells per month. And when the E U uh, increases their capacity, it'll just fifty, devastating.
Так, економіка Р Ф не впала, але це тільки тому, що так багато національного багатства Росії зараз інвестується у військове виробництво.
Yes, the economy hasn't collapsed, but that's because so much is being invested now in military.
А це означає, що товари, які знищуються, не сприяють зростанню економіки.
That means in goods that are destroyed, that don't help the economy grow.
Отже, довгострокові витрати Путіна на цю війну будуть величезними.
Long-term costs of this war will be enormous.
А якщо він піде на ескалацію, то витрати будуть ще більшими.
And if it escalates, the cost will be even greater.
Він хоче залишитися при владі ще на дванадцять років.
He wants to stay in power another twelve years, and I can't see how he can survive this war.
І я не розумію, як він збирається вижити, якщо ескалує цю війну.
Ну, в будь-якому разі ми бачимо готовність з боку кремлівських еліт продовжувати ескалацію. Ми бачимо, що впродовж найближчих пари років російська економіка не впала. Вона перебудувалася. Вони зараз перебувають, я думаю, в кінці пізнього середньовіччя. Так, але вони готові свою країну розмазувати об війну. Тобто там не стоїть такого питання, щоб зберегти ті чи інші речі. Ні. І от ключова історія з урахуванням цього моменту. Як би нам правильно було чинити, от ваше бачення і ваші поради, так, до керівництва нашої держави для того, щоб активізувати певні додаткові механізми? Чи нам варто було би зараз поглиблювати, не знаю, військово-економічну співпрацю з Великою Британією, чи з Європейським Союзом, зокрема з Францією, Німеччиною та Польщею в межах Веймарського трикутника, чи навпаки нам треба було би зараз активізувати нашу співпрацю з можливим наступним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом? Так, розуміємо, що зараз ми маємо вже розробляти додаткову нову стратегію стосунків і конкретну тактику пропонувати і напрацьовувати. Звісно, ідеальна формула – це співпрацювати з усіма.
Yeah, you need, I think Ukraine
Я думаю, що Україна потребує якнайглибшої співпраці з усіма своїми друзями, безпрецедентно глибокої співпраці.
it, it, it is going unprecedented cooperation. I mean, I was uh, I was participating in a conference
Я брав участь у конференції, на якій виступав німецький урядовець, і він згадав, що якби, скажімо, восени дві тисячі двадцять першого року хтось сказав, що Європейський Союз буде інвестувати власні кошти, щоб допомогти Україні закуповувати зброю, люди подумали б, що він з'їхав з глузду.
just earlier today, and he was saying uh, that he said in, uh, let's say, the autumn of two thousand that the European Union would be investing its own money to, to help Ukraine uh, weapons.
Але це те, що відбувається зараз.
Тому я вважаю, що сенатор Грем фактично дав Україні дві поради: виробляти якомога більше зброї, якнайшвидше і залучати більше українських громадян до армії.
Uh, people getting because that's what's happening. So some advice yesterday to, to Ukraine produce as much weaponry as fast as you can and
Він наполягав на зниженні призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
bring more Ukrainian citizens into the military.
Я знаю, що це дуже важко зробити в Україні з політичної точки зору, але схоже, що це дуже необхідний крок.
Uh, he was pushing for the, the, the age for mobilizing people to be reduced from twenty-seven to twenty-five.
Окрім того, я вважаю, що було б корисно, якби Україна більше наголошувала своїм друзям у всьому світі на тому, що воно значно збільшило свою здатність виробляти зброю вдома.
I know that's very difficult politically to do in Ukraine, but that, that seems to me like something that happen. And then I think it would be maybe use produce eighteen billion dollars worth artillery shells and other weapons uh, per per year, I guess, per month, sorry, per month.
Наскільки я зрозумів із статті, яку я прочитав в Atlantic Council кілька днів тому, Україна зараз здатна виготовляти артилерійських снарядів та іншого озброєння на суму вісімнадцять мільярдів доларів на місяць.
Um, but there's only nine billion dollars or so, or eight billion dollars
Проте в державному бюджеті України є лише дев'ять чи вісім мільярдів доларів на закупівлю обладнання та озброєння, яке Україна може виробляти самостійно.
budget to buy that that Ukraine can produce itself. So I think should be asked for uh, the assistance coming not only in kind,
Тому я вважаю, що Україна повинна просити допомоги не лише у вигляді зброї, але й у вигляді фінансової підтримки, що дозволить вам виробляти більше і підготуватися до довгострокового стримування Росії у майбутньому.
money so that Ukraine more and more on its own and prepare for the long run to be able to deter Russia into
Як нам правильно працювати з можливою новою командою Дональда Трампа? Так, ходили чутки, що, наприклад, Дональд Трамп зустрічався з Ілоном Маском і так далі, і так далі. Розуміємо, що є питання команд, які можуть нехтувати, ну, принаймні в непублічній сфері, тим, що називається етика міжнародної співпраці. Так, ми починаємо жити в новий час, так, ну і відповідно, невідомо, що може статися додатково у Сполучених Штатах, але Дональд Трамп робить надзвичайно взаємосуперечливі сигнали, але ми бачимо, що він не втрачає. Так, хочеться побажати команді Джозефа Байдена, не знаю, перемоги, успішного розвитку і так далі, і так далі, але бачимо, що, ну, команда Трампа, вона набирає. І от, відповідно, до чого нам би варто було би готуватися за тих умов, якщо через півроку у Сполучених Штатах може статися своя революція політична. Так, і розуміємо, що коли ми говоримо про ізоляціонізм, ми говоримо не, в, не про політичні чи політологічні категорії. Ми говоримо про дуже конкретні речі, зокрема про військову допомогу і фінансову, яка може не доїхати, а може навпаки. Ну і коли Дональд Трамп говорить про те, що в нього є сценарій, в нього є бачення, так, то яким воно могло би бути, як би він був готовий гостро чи не гостро діяти, наприклад, комунікуючи з державою-агресором Росією?
Nobody knows. Uh,
Ніхто цього не знає, у Трампа немає як такого плану. Трамп такий, як він є у всій своїй красі.
uh, narcissistic, self-possessed person.
Це абсолютно самозакохана та самовпевнена людина.
Uh, uh, right now,
Зараз він виглядає для мене сильнішим політичним кандидатом, але Байден набирає енергійності і намагається протистояти занепокоєнню серед виборців Демократичної партії та й серед усіх виборців щодо того, що він застарий.
but Biden uh, and um, trying to counter concerns among Democratic voters or among all voters
І він напрочуд добре справляється з цим завданням.
And he's been you know, not encountering uh,
Трамп стикається з різноманітними труднощами, пов'язаними з різними кримінальними справами проти нього.
Trump faces all kinds of difficulties that relate to various uh, criminal cases against him.
Деякі справи можуть насправді допомогти йому здобути голоси виборців або змусити їх прийти на вибори, а не залишитися вдома, бо вони вважають, що Дональда Трампа переслідує судова система США.
Um, some cases might actually help him win votes or get voters out uh, to, to do the voting rather than staying home because they feel that Donald Trump is persecuted by, by the U S judicial system.
Але певні інші справи, такі як та, в якій стверджується, що він по суті спровокував заколот шостого січня в Конгресі, будуть коштувати йому голосів.
But some of the other cases, like the one that says he essentially was insurrection on January sixth uh, at the U S Congress, will cost him votes.
Тож про це ще занадто рано говорити. Але навіть якби я знав, що Дональд Трамп буде обраний президентом, я все одно не міг би чогось конкретного спрогнозувати.
So it's just way too early to tell.
Я не уявляю, яким буде його підхід до України.
Even if I knew that Donald Trump was going to be elected president, I still can't tell you what his, I have no idea what Ukraine.
З одного боку, він сказав, що закінчить війну за один день, якщо стане президентом.
Uh, on the one hand, he has said he would end the war uh, in one day if he clearly that would mean he would
Очевидно, що це означатиме, що він якимось чином наполягатиме на припиненні вогню, що може бути не на користь Україні. Мабуть, саме це він мав на увазі, хоча й не уточнив, так що це погано.
ceasefire that may not be to Ukraine's advantage.
Але добре те, що він є першим президентом США, який надав Україні летальну допомогу у вигляді протитанкових ракет «Джавелін».
That must be what he means. So that's bad. What's good is that he is the first U S president to have provided lethal aid to Ukraine in the form of the Javelin anti-tank Uh, and that was something President Barack Obama never was able to, or never wanted to deliver to Ukraine.
Це те, що президент Барак Обама ніколи не міг би або не хотів надати Україні. І зараз президент Трамп не каже, що не хоче допомагати Україні. Він каже, що не хоче допомагати Україні безкоштовно.
And also, right now, President Trump, he's not saying, don't, I don't want to help Ukraine.
Йдеться про те, що якщо Україна отримає щось від Сполучених Штатів і від Дональда Трампа, то Сполучені Штати і Дональд Трамп повинні отримати щось від України.
He's saying, I don't want to help Ukraine. In other words, if Ukraine the United States and from Donald Trump, the United States and, and I, Donald Trump, should get something from Ukraine.
Тож давайте говорити не про подарунок, а про позику, яку Україні, можливо, доведеться повертати, а можливо і ні. Ось яким поки що є підхід Трампа.
So let's talk about a loan that Ukraine may or may not have to pay back, and not a gift.
Все це зводиться до того, що я не надто переймаюся підходом Дональда Трампа щодо України, якщо його переоберуть президентом, але я глибоко стурбований його підходом щодо НАТО.
That's Trump's approach so far. So what this all boils down to is, I'm not so worried about Donald Trump of Ukraine if he's reelected president.
Адже він раніше висловлювався про альянс як про пережиток минулого.
Uh, but I am deeply worried about his approach to NATO, which he has previously said is obsolete.
А кілька тижнів тому з його вуст ми усі чули ще іншу маячню. А саме, що будь-яка країна-член НАТО, яка не інвестує в оборону два відсотки свого В В П, що є метою НАТО, фактично дозволяє Путіну робити з нею все, що він захоче, бо США не збираються захищати такі країни.
Uh, and everybody saw the war said so ago. Any NATO member state that's not paying, uh, you know, investing two percent of its G D P, the NATO goal into defense, uh, lets Putin do whatever the hell he wants to them.
Як на мене, це єресь.
The U S wouldn't.
Це єресь геополітичного штибу.
That's, to me, that's, that's, that's heretical of uh, geopolitical variety.
Жоден лідер будь-якої країни-члена НАТО ніколи не повинен говорити щось подібне, тим більше не найголовніший лідер НАТО.
No uh, leader of any NATO member state should ever say something like that.
Отже, Трамп дуже непередбачуваний, абсолютно кон'юнктурний, нестратегічний і егоїстичний.
Certainly not the most. He's a very unpredictable, totally transactional, unstrategic, but so far, uh, he has not said stop assistance to Ukraine, thank goodness.
І все ж поки що він не сказав, що треба припинити всю допомогу Україні, і слава Богу.
Дуже вам дякую, пане амбасадоре, за цей блискучий аналіз в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Меттью Брайза, колишній радник державного секретаря Сполучених Штатів, екс-директор до справ Євра... Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. God bless America. Слава Україні!
Героям слава. Thank you.